Це якийсь мускатний базарний. Ну, він вберігся майже весь. Це теж якийсь, не знаю який, теж щось з базара. Ну, то, що попри стіну було, все збереглось. Під накриттям труба і пакет. Навіть трошки на ньому ще шпакльовки. Зорінька. Зберігся. Хеллоуін. Та сама історія під накриттям. Чогось такого і пакет паперовий. Зберігся. Аватар все ще в землі. Тільки після середи відкопаю. Це мальчик з пальчика. І пообмерзав бідолаха, і щось там ще, ну, може, що відстрелить. Десь там ще внизу мають бути бруньки. Але він і під коробкою був, і під трубою. Ще дніпровський сувенір. Вже як тоді обморозився, то вже просто присипав, щоб ото от нижні бруньки зберегти. Рембо. Сподіваюсь, внизу щось є. Ну, це теж було під трубою, пакетом паперовим. Ну, щось спробує. Ще пару ночей його поховаю. Слава Україні! Виліз і голову з плеч. А отам посланник. Отак от просто залишив його і вже думав, що все, гайка йому. На його місце буду гріфа ставити. А ні, дивлюся, там листочки пішли. А тут квазар. О, той що, непонятний. Чи квазар, чи то не квазар. А ні, о, ціленький. О, страхіття яке. Фуджі Мінорі. Як гайдзю якийсь виглядає. Цитрон Магараджа. Все, що з землею було затулено такими от брилами, все збереглося.